Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для стрільців. І першого лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Ураном, завдяки чому буде дуже результативним використання в своїй роботі і загалом в діяльності а досягнень науково-технічного прогресу, соціальних мереж, інтернету. І також використовуйте поради своїх друзів, однодумців, і також не забувайте про креативність, думайте і дійте поза рамками. До третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм, який на той час перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. Тому в ці дні варто приділити час якійсь творчій роботі, особливо якщо це творча робота зі словом, наприклад, написання якихось текстів, тобто копірайтинг, письменницька справа, чи якщо у вас призначені переговори на дні поблизу третього лютого, то використовуйте при цьому не лише сухі факти, аргументи, цифри, але також застосуйте і власну емпатію. Тобто намагайтеся поставити себе на місце вашого співрозмовника, опонента і навпаки, для того, щоб ви краще одне одного зрозуміли і відчули. З п'ятого лютого, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш п'ятий дім гороскопу, велика кількість ваших думок, роздумів, комунікацій буде спрямована на те, щоб більше здобувати інформації, чомусь навчатися, і загалом в вашому житті стане більше спілкування. Можливо, ви будете спілкуватися з вашими однокласниками, однокашниками, з якими ви навчалися в університеті. А також може бути велика кількість спілкування з вашими братами, сестрами та близьким оточенням, мається на увазі щось типу сусідів. І також ви можете займатися якимись паперовими питаннями, якимись документами, чи ж питаннями стосовно транспорту. В ці ж дні п'ятого-шостого лютого відбуватиметься з'єднання Меркурія та Плутона. А Плутон – це планета з такою доволі а, тяжкою, похмурою енергією. Тож під впливом цього ми будемо а, доволі саркастично налаштованими, а відпускатимемо колкощі. Загалом така атмосфера отруйності а, буде навколо нас, хочемо ми того чи ні. А, при цьому не слід проводити якісь переговори, це може лише нашкодити. І також не варто а, в буденному спілкуванні поливати когось брудом, розводити чорні розмови, пліткувати, тому що це в першу чергу нашкодить самим вам. З сьомого по дев'яте лютого відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, і тому це буде прекрасний час для тих, хто хоче завести нове романтичне знайомство. А враховуючи те, що Венера в цей час знаходитиметься в вашому другому домі гороскопу, то велика вірогідність познайомитися є в тих місцях, які якимось чином пов'язані із грошима, їжею, красою естетикою, гармонією. Тобто це може бути і ваше робоче місце, це може бути банк, також це може бути кафе, ресторан, салон краси. І ви також можете познайомитися на якихось виставках мистецтва, в театрі, на концерті, тобто там, де є щось таке прекрасне. Оскільки Венера – це не лише про романтику, але і про матеріальний світ, матеріальне надходження, то на вас може очікувати і несподіване матеріальне надходження у вигляді надбавки до зарплати, премії чи іншого а просто матеріального подарунку. І також поблизу сьомого-дев'ятого лютого на вас може чекати несподіваний, але дуже вдалий шопінг. І якщо ж на ці дати припадуть процедури краси, то вони також можуть принести вам несподіваний вдалий результат. восьмого-дев'ятого лютого відбуватиметься гармонійна взаємодія між Марсом та Нептуном. І завдяки цьому ви зможете діяти активно в тих сферах, які потребують творчості та чуттєвості. Якщо ж ваша діяльність не пов'язана ні з творчістю, ні з чуттєвістю, все рівно не слід нехтувати тими можливостями, які подарує нам цей аспект. Адже за допомогою нього ви зможете вирішити якісь свої життєві питання, проблеми через власну інтуїцію. При тому не слід ставитися до цього як до чогось потойбічного, сумнівного. Все, що від вас потрібно, це більш прислухатися до самих себе, до своїх відчуттів, а не лише до а, свого розуму та мозку. дев'ятого-десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик непередбачуваних негативних наслідків у випадку якоїсь надто активної проявленості себе. Тому в ці дні не слід протипоставляти себе соціуму, при цьому комусь щось доводити, а надто активно демонструвати свою точку зору, себе, свою унікальність, яка вам здаватиметься в цей період часу. Публічні виступи теж краще відкласти на якийсь інший день. А при тому зважайте на те, що Сонце буде в цей час перебувати в вашому третьому домі гороскопу, і це означає, що особливо уважними вам слід бути з транспортом, загалом на дорозі. Таке положення планет на небі також означатиме початок нового непростого етапу на військовій арені, про що я детальніше напишу на своїй сторінці в Інстаграм. А в описі під цим відео залишу ссылку на свою сторінку. десятого лютого на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому третьому домі гороскопу. Молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, нові віяння. І потрапляючи в ваш третій дім гороскопу, Він принесе початок, наприклад, нового навчання, чи у вас може з'явитися нове коло спілкування, чи ж ви придбаєте, чи якимось іншим чином отримаєте новий транспортний засіб, новий засіб зв'язку, якийсь гаджет, або ж ви будете займатися якимись важливими переговорами, підписанням документів, чи отримаєте ті документи, які вам потрібні. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання двох важливих планет. Це планета активності, руху вперед, енергії, а також конфліктів, агресії та війни. Це планета Марс. І він з'єднається із планетою трансформації та криз, це планета Плутон. І це впливатиме на весь світ в цілому. Ми побачимо ці зміни, які розпочнуться приблизно в цей час. Чому приблизно? Тому що це з'єднання доволі сильне, і Плутон – це найсильніша, найповільніша планета, тому його вплив ми починаємо відчувати вже приблизно за кілька днів до самої астрологічної події. І також це впливатиме і на кожну людину окремо. Зокрема, для вас, стрільці, це означатиме, що Марс перейшов в знак Водолія, тобто в третій дім гороскопу, і тому ваша активна діяльність, ваша енергія буде спрямована на вирішення питань, пов'язаних із документацією, а можливо, з вашим транспортом, навчанням, здобуттям нової інформації. Як бачите, загалом протягом всього місяця, протягом лютого для вас ці теми будуть найбільш актуальними. Таке положення Марса може свідчити також і про велику кількість переговорів, поїздок, відряджень. І враховуючи те, що Марс – це також конфлікти і непорозуміння, то вони можуть відбуватися між вами та кимось із вашого близького оточення. Це можуть бути ваші брати, сестри, сусіди чи люди, з якими ви проходите якесь навчання. Майте на увазі, що з'єднуючись із Плутоном, Марс набуває просто таки небаченої сили. Його сила, енергія збільшується в десятки разів. І тому а, дуже важливо те, куди ви її спрямуєте. Якщо ви спрямуєте її, цю енергію, потужність, на досягнення якоїсь мети, якоїсь цілі, то ви зможете буквально здолати всі перешкоди, звернути всі гори. Якщо ви не знатимете, куди її спрямувати, куди її приткнути, ту величезну енергію, то вона буде розривати вас зсередини, ви можете таким чином накликати на себе якийсь негатив, чи будете просто агресувати на всіх навколо. Якщо ж ви, не дай Боже, придумаєте вчинити щось деструктивне і спрямувати цю енергію на щось нехороше, то наслідки будуть не просто нехорошими, а вони будуть катастрофічними. Тому уважно слідкуйте за всіма своїми діями, навіть якщо вони вам здаються дріб'язковими, неважливими, повірте, нічого неважливого в цей період поблизу чотирнадцятого лютого не буде. Тому будьте максимально уважними і дотримуйтеся правил поведінки під час повітряних тривог. Після цього сімнадцятого лютого відбудеться з'єднання того ж таки Плутона із планетою Венера. Це відбудеться тоді, коли Венера також перейде в знак Водолія, тобто ваш третій дім гороскопу. І через це є можливість зустріти нове кохання, нову закоханість, враховуючи те, що Венера при цьому буде в вашому третьому домі гороскопу, ви можете познайомитися через ваших братів-сестер, через ваших сусідів або вашим обранцем стане хтось із ваших сусідів, хтось із близького оточення, або хтось із тих людей, з якими ви зараз проходите навчання, або колись вчилися разом. Але враховуйте при цьому те, що відносини, які зав'яжуться поблизу сімнадцятого лютого, матимуть доволі таки аб'юзивний характер. Вони навіть можуть перерости у взаємозалежні відносини. Так, вони будуть глибокими, пристрасними, проте в них буде дуже багато драми, з'ясувань відносин, скандалів, ревнощів, тому двічі подумайте, чи потрібні вам такі відносини. Проте це вдалий час для того, щоб спланувати а, якесь суто пристрасне а, побачення з людиною, яку ви добре знаєте. Ні в якому разі не ходіть на якісь побачення з маловідомими для вас людьми і ніяким чином не наражайте себе на небезпеку, тобто, образно кажучи, не ходіть темними вулицями на самоті. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що нестиме небезпеку як з повітря, так і на дорозі з транспортом. Тому будьте дуже уважними, дотримуйтеся правил дорожнього руху і правил поведінки під час повітряних тривог, не ігноруйте їх в цей час особливо. І також на цей період не варто призначати підписання важливих документів, важливих переговорів і загалом будьте готовими до того, що можуть давати збій в роботі транспорт, засоби зв'язку, якісь гаджети, загалом техніка. І також плани можуть йти шкереберть, тому про всяк випадок тримайте в голові якийсь план Б на випадок, якщо все піде не так, як ви того хотіли. двадцятого лютого Сонце переходить в знак Риби, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу основний фокус вашої уваги буде спрямований на вирішення питань стосовно вашої сім'ї, родини, тобто родичів загалом, і також місця вашого проживання, вашого житла та нерухомості. Питання в житті ваших родичів можуть потребувати вашої залученості для того, щоб їх вирішити. Також ви можете вирішувати питання, де вам краще жити, можливо, вам доведеться змінювати житло або переїжджати в інше, в інше місто, іншу країну. І якщо ви займаєтеся здачею в оренду вашої нерухомості, ви можете підшуковувати нових орендарів, або ж якщо ви самі винаймаєте якусь нерухомість, то А ви, може, будете змушені шукати нових орендодавців, або ж будете про це лише думати, тому що з двадцять третього лютого в цю саму сферу четвертого дому гороскопу перейде і Меркурій. І Меркурій означає роздуми, комунікації і також документи. Тому, можливо, ви будете комунікувати на цю тему, на тему вирішення питань щодо нерухомості вашого житла, або ж підписувати якісь документи, щось переоформлювати. Таке положення Меркурія в четвертому домі гороскопу також свідчить про можливість збільшення кількості спілкування із вашою родиною. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу, тобто це дві планети, які є уособленням жіночої та чоловічої енергії. І в цей період часу відносини між протилежними статями буквально ходитимуть замкненим зачарованим колом. З одного боку, вони притягуватимуться одне до одного, але через велику кількість конфліктів, непорозумінь вони не зможуть уживатися разом і відштовхуватимуться. Тому на цей час не плануйте якісь важливі побачення, розмови між вами та представником протилежної статі. І ні в якому разі не намагайтеся налагодити відносини між вами та вашим партнером, партнеркою, тому що, скоріш за все, вам це і не вдасться, і велика вірогідність того, що ви ще більше посваритеся. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня а в знакові Діви, тобто в вашому десятому домі гороскопу. Повня несе події щодо завершення чи кульмінації якогось процесу, якоїсь події. Потрапляючи в десятий дім гороскопу, повня принесе для вас події чи якісь зрушення в сфері вашої кар'єри чи вашого статусу. Тобто, можливо, ви нарешті дочекаєтеся призначення вас на якусь посаду, вищу посаду, можливо, ви набудете якогось статусу, наприклад, державного службовця чи приватного підприємця, чи пенсіонера, чи багатодітної сім'ї. Це може бути будь-який статус і будь-яка подія пов'язана із вашим, з вашою кар'єрою, з вашою роботою. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером. І це час, коли точно не варто планувати процедури краси, шопінг, тому що, скоріш за все, вас буде заносити, ви будете схильні до того, щоб більше витрачати чи більше змінювати чогось в собі, в своїй зовнішності. І так само не слід планувати а, якісь побачення чи важливі розмови між вами та коханою для вас людиною, тому що вам буде здаватися, що вас люблять не так, недостатньо, недостатньо цінують і не, і не розуміють, і при тому вашому партнеру здаватиметься те саме. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого буде діяти напружений аспект між Марсом, планетою агресії та війни, а також Юпітером, який символізує масштабування і розширення, через що можлива нова якась кульмінація, загострення на військовій арені, тому будьте уважними, будьте обережними, бережіть себе. І в звичайному буденному житті ми також зможемо відмітити цю конфліктність, агресивність, яка просто таки ширятиме скрізь, і для того, щоб не дати агресії до нас причепитися і самим не агресувати на своїх ближніх, слід спрямувати енергію, якої буде справді багато в ці дні, або на щось важливе для вас, на якусь справу, на якусь мету, або ж скинути її за допомогою фізичних вправ. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого діятиме з'єднання Сонця, Сатурна та Меркурія, і всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера, через що відбуватиметься просто таки період е, удачі. Через таке положення це буде період неабиякої удачі, е, коли дуже вдалим буде якимось чином заявляти про себе, е, здійснювати виступи, підписувати важливі документи і загалом показувати свої вміння, таланти, е, досягати згоди, якісь переговори проводити. І при тому ви будете мати успіх не лише тимчасовий в цей момент, а також і на перспективу на довге майбутнє. Я ж бажаю, щоб лютий дві тисячі двадцять четвертого року приніс лише позитивні зміни для всіх стрільців. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте ваші лайки та пишіть коментарі. Побачимося!